У мене гарний настрій, я живий. От, впевнений, що встану на ноги, руки цілі. Я думав, що мін там нема, так як там приїхало БМП, але я помилився. Побратим наклав турнікет, незважаючи на те, що в нього проблеми зі спиною, він допоміг мені дотягнути до посадки. Хлопці мене накривали листям і розбігалися, щоб не було додаткових втрат. І він скидав 3 метри від мене, перший раз скинув.
Зробили і ампутацію, і реампутацію кінцівки, і влили більше 3 літрів крові. Але сьогодні ми бачимо, що його стан покращився.